Так, мені дуже шкода. Я особисто хотів, щоб ця тварина жила довго і сильно страждала. Бо він покидьок. Дізнався, що мама вагітна, вимагав, щоб вона зробила аборт. А коли вона відмовилась, то вигнав її на вулицю, а їй тоді всього лише 18 було. Якби ж то. З'являвся, знущався з наших злиднів. Приїжджав на шикарних авто, щоб мама бачила, від чого відмовилась заради свого сина. Мене тоді зовсім за людину не сприймав. Я бачив, як мама плакала. Вона з останніх сил намагалася заробити, щоб я жив не гірше інших. І тоді я заприсягся покарати цього покидька, забрати в нього все, чим він дорожить. І зробив це. Ну, майже зробив.